Люди не мають такої великої можливості куди-небудь виїхати. По-перше, це фінансово проблематично. По-друге, наші дороги красиві і враховуючи на сьогодні це температурний режим, тому це дуже-дуже важливо і дуже необхідно. Дякую, що ви не забуваєте, що ми тут є. Хворі йдуть, тому що вони знають, їм нададуть допомогу і їм допоможуть медикаментами. Це теж дуже багато значить. Та ще й безплатно. Це ж дуже... Пенсіонери в основному, ви ж знаєте.
Дуже допомагає, тому що в нас один лікар, вона якби нас багато тут, вона втомлюється від нас кожного дня, в основному населення. Ну, зараз дуже багато різних хвороб, що психологічне навантаження на людей. Це дуже хворих багато, так що це і дуже допомагає, я думаю, дуже дякую, що приїжджають.
Basically taking care of their primary care needs, their diabetes, high blood pressure, some depression, anxiety, generally not feeling well and feeling the effects of the stress of the situation.
З нашої сторони ми висловлюємо подяку ГУР, те, що нам, по-перше, забезпечує нашу безпеку всім нашим гостям. З нами, як ви знаєте, в цій поїздці це громадяни Сполучених Штатів Америки. Коли ми бачимо підтримку, з ким ми працюємо, з нашими партнерами, те, що ми відчуваємо себе в безпеці, наші лікарі відчувають себе в безпеці, і ми знаємо те, що немає різниці, де ми працюємо, відпрацюємо, на якій локації, ми почуваємо себе в безпеці і знаємо, що дії наші будуть скориговані і все буде під контролем.